Часом є дуже корисні питання. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, хотіла вас запитати питання, яке не тільки мене цікавить, але ще й моїх дітей зацікавило. І каже син, щоб я спитала, як буде правильно, чи можна вітатися добрий день? Бо діти так вітаються в школі, і вчителі так з ними вітаються. І навіть вчителька християнської етики теж так вітається. Аж позавчора перший раз, каже син, прийшла на урок і привіталася: слава Ісусу Христу. І я дітям теж кажу, що треба вітатися слава Ісусу Христу, але пояснення, чому не вітаються. Добрий день, доброго дня, <coughs> доброго дати не можу, одне знаю, що свідки Єгови вітаються добрий день. І ще пам'ятаю, що бабка казала, що як Ісусу Христу розіп'яли, ну, так написала, то теж казали добрий день. Ага, як Христа розпинали, то казали добрий день. Буду дуже вдячний за ваші розумні роз'яснення, сили вам, натхнення і швидкого одужання вам, отець Василь і Світлані. Дякую. <coughs> Так, здоров'я би сі здало. Дякую за те, що бажаєте здоров'я. І за що я тут хочу сказати? Добрий день. Як розпинали Ісуса Христа, не казали добрий день. Казали шалом. Ви не знаєте історії. Євреї не кажуть добрий день. Вони кажуть шалом. Що значить мир вам? Мир вам. І то, що треба вітатися слава Ісусу Христу, так. Християни мають вітатися слава Ісусу Христу. Мусульмани по-своєму. Нема Бога, крім Аллаха, Мохаммед його пророк, чи як вони там вітаються, я не знаю. Салам алейкум, мир вашому дому, ну і так далі. Там є різні привітання, так? Кожен по-своєму. Ми, християни, вітаємося, слава Ісусу Христу. Відповідаємо слава навіки. На християнській етиці є дуже багато нюансів, бо не завжди викладають християнську етику катехети або ті, які мають освіту катехітів, так? А беруть вчителям і дають викладати християнську етику. <clears throat> І так як християнська етика, вона так вже бояться того предмету, так вже бояться того предмету, що вже її перетворюють на історію релігію, історію релігій, ще там щось, ще там щось.
І вітаються, добрий день. Та як у школі. А ви до якої школи ходили? Не до радянської, мої ровесники? Ви забули, як нас віталися? Скінчилася радянська влада, Україна, незалежність. Пішли всі до церкви, всі в церкві, директор на перших рядах, в церкві, все стоїть, його кропом світимо. Приходжу до школи, добрий день, отець. Так навчилися. Так навчилися. Бо не можна було в школі казати «Слава Ісусу Христу», бо вигнали без школи. Сьогодні вас не вигонять вже нікуди. Прославляйте Бога, якщо ви є християни. Якщо ви не впевнені, що там християни, не треба. Не треба і на збитки це казати, бо тому що твоє привітання «Слава Ісусу Христу» в, скажімо, аудиторії, де будуть присутні більшість мусульман, буде не дуже «Слава Ісусу Христу», а буде приниження іншої релігії, тому треба бути делікатними. Якщо ти бачиш свого знайомого, з яким ти ходиш до церкви, якщо ти знаєш, що він християнин, вітайся з ним «Слава Ісусу Христу». Ну, військовим легше, бо військові один одного пізнають, вони бачать, що той формі, вони бажають здоров'я, все, в них це все нормально. А християни мають хрестик на собі, щоб видко було, що ти християнин. І коли мені не раз кажуть, а де хрестик, то в вухо вчепить, то в ніс, то ще десь, на чоло би собі причепила. Знаєш. Ну, а ти вчепив хрестик і запхав там під сорочку, він навіть не видко. Ну, то як я маю знати, що ти християнин? Але в нас суспільство таке. От ті священники, які зі мною служили в Коломийсько-Черемецькій єпархії, пам'ятають історію з отцем Василем, якому забороняли носити хрест зверхи. Я навіть якщо, ну, ясно, підрясник, хрест, це зрозуміло. Але коли я був в костюмі, сорочка священича, колоратка і хрестик на сорочці. Маленький такий, не такий священичий великий, а такий делікатний срібний хрест. І мені навіть священники робили зауваження, що то так не треба ходити, то не по формі. Я кажу, я християнин. І всі, хто мене бачить, мають знати, я християнин. А бачачи сорочку священичу, розуміють, що це, певно, ще й священник. <clears throat> Так що суспільство не готове. Ви готові прийняти кого хочете. Навіть були такі, що на початках в 14-15 році готові були прийняти руський мір. А християнство ні. Руського міра воно ся не встидає, а Христа встидаєтеся.
Тому вітайтеся на кожному кроці. Слава Ісусу Христу, якщо ви християни. Ти ж не прийдеш до магазину і не будеш казати «Слава Ісусу Христу», бо там хто знає, хто там може бути. Може, вже якісь атеїсти. <coughs> Треба поважати аудиторію. Але якщо ти на якійсь роботі працюєш, і ти знаєш, що то християнин, то християнин, то християнин, приходи і вітайся. Слава Ісусу Христу! Тут священники віталися «Добрий день». В Дніпрі, що ви хіба не знаєте, приходиш до церкви православної Московського патріархата, вони як вітаються? Здрасте. Спасі Господі, здрасте. Вот що вони болтають. Рада християнських церков. Я приходжу на Раду християнських церков. Добрий день. Тихо будьте там. І поки мене поставили на свою голову головою Ради християнських церков. І що, я їх навчив вітатися «Слава Ісусу Христу». І вони всі, тепер всі вітаються «Слава Ісусу Христу». Я кажу, це в Біблії написано. Вітайтеся і славу віддавайте одному Христові. І все, і сьогодні Рада християнських церков, при кожному зустрічі вони вітаються всі «Слава Ісусу Христу!» Так. І між нами ми приходимо на зустріч, ми всі так вітаємося. Це треба казати. Які ми християни, якщо ми Христа не прославляємо? Тому не встидайтеся, кажіть і вітайте. <clears throat> Степан, слава Ісусу Христу! Підкажіть, сняться померлі дуже часто, знайомі, друзі, родичі. Я молюся за них, але чому мені? Я молюся за них, але чому мені? Дякую. <clears throat> Ну, тут, що тут казати? Чому мені? Сняться, значить, через вас, бачите, мають можливість іменно через вас щось сказати. Ідіть, скажіть, що давайте, чи дали ви на цей піст, на парастас, на сорокаусти, чи служиться за померлих, чи ще якийсь інший спосіб. Тому сняться померлі, приходять. І це ще дякувати Богу, що вони вимолили того, що вони приходять. Знаєте, я би так хотів вас відвести на екскурсію, туди, на той світ так поїхали трохи в автобусі, подивилися і вернулись назад. Ви би змінили своє життя. Але тоді не було би заслуги, бо не було би віри. Були би знання. Ви би сказали, та я бачив, най Бог борони, та де я тепер слово дурне не скажу, та я тепер буду на кожному кроці вітатися, слава Ісусу Христу. Та я до церкви не пропущу, аби мені там, не знаю, світ сі завалив, я церкву не пропущу. Якби вас відвести раз на екскурсію, так?
І коли померлі вже випросили ласки поговорити з вами, я вам ще хочу сказати одну таку штуку. Ми часто, він щось таке говорить, я не розумію, що він хоче сказати. І вроді щось і показує, і все. Я вам скажу чому. Я вам відкрив один секрет, якого ви, може, знаєте, може, не знаєте. Ми тут на землі молимося кожен на своїй мові і спілкуємося українською, польською, російською, ще якоюсь мовою. Ми як помираємо, ми не будемо українською мовою говорити, а Божою мовою, яка буде зрозуміла для всіх. І ти будеш розуміти всіх. І тебе всі будуть розуміти. Всі народи, всі, що стануть перед Богом. І ангели, і всі люди, всі. І коли ти вже в тій мові будемо Божі, і коли треба буде вертатися назад, то тут наші рідні вже як іностранці будуть. І тому не завжди вони до вас будуть говорити щось так. Ви не поймете. Знаєте, як апостол Павло був взятий до неба і каже, і чув я такі слова, що не можу вимовити. І бачив речі, які не можу описати. Бо він був взятий до неба, і Бог йому показав. І коли до вас приходять померлі, ми собі думаємо, о, десь здибаюся з мамою, з татом сі здибаю, а де з своїм хресним батьком сі здибаю, чи ще щось там, а де своїми дітьми там здибаємося, ще там щось. Царство Боже – це не цей принцип, який ми тут. Діти, внуки, брати, сестри, тато, дід мій старий, бабка моя процеха стара. І я тут такий мертвий, бабко, процехо, йой, як ви тут? Вона, ой, Василько, де тако сиджу на приспі та й дивлюся на тебе, як ти сі молиш в Дніпрі в церкві. Та так не буде. Зовсім інакший принцип, інакший стиль спілкування, інші цінності, інша мова. Божа мова, якщо так можна сказати. І тому, коли людина помирає, вона переходить в той світ, вона стає інша. Як Христове казали, що по законах, каже, Господи, в нас таке. Чоловік, жінка поженилися, але чоловік умер і потомства не дала. По закону брат його має брати її за жінку. І так один умер, другий, третій, і сім братів було, і всі сім мали її за жінку. І потім каже, після Воскресіння вона чия буде жінка? Першого, третього чи семого? І Христос каже, ви не знаєте, що говорите.
Ви не знаєте, що говорите. У Воскресінні нема ні чоловіка, ні жінки. Не женяться, заміж не виходять. А як ангели. Люди, ми на землі, маємо своє завдання. Виконавши його, ми йдемо в Царство Боже, і там інше завдання. Бога прославляти і тим отримувати від того <coughs> задоволення. Як це може бути? Ну, наприклад, коли твоя дитина досягнула якихось речей поважних, а ти хвалишся нею. Бачиш, дивишся на її досягнення і тішишся. А Бог це в тисячі раз незрівнянно вищий і радісніший. І тому, коли ми говорите про померлих, я стараюся так по-людськи відповідати. Але, в принципі, воно не так. І я не хочу когось дурити, але до кінця всього не знаю. І тому кажу вам так посередині, знаєте. Тому, якщо померлі вам об'являються, просто діло, що треба в першу чергу зробити, це піти до сповіді всій родині, висповідатися, прийняти причастя, пожертвувати то причастя за померлого, котрий сі тобі з'явив, котрий тобі сі об'явив, котрий тобі приснився. Як пожертвувати? Після причастя вкликаєш на коліна і кажеш: Господи Боже, от Ти прийшов до мене тілом і кров'ю, от Ти мені приніс такі ласки, ну, життя вічного. І я хочу все, що Ти мені тут приготував святому причастю, пожертвувати за покійного Володимира. Оце називається пожертвувати святе причастя. От коли померлі сняться. І крім того, що ви службу відбули, висповідалися, прийняли причастя, найміть хоча б панахиду за померлого. Напишіть на листочку за померлого, того, хто приснився, і там ще когось з родини згадайте. І принесіть до церкви, покладьте пожертву. Скільки хочете. Можете поставити 1 гривень, розумієте? Це не важно. Ви маєте поставити, там має бути пожертва. Бо як вам скажуть, що панахида коштує 10 гривнів, йдіть до другої церкви, де нема ціни. Бо не буде жертви. Не буде жертви, буде просто, ну, ви купили і все, жертви не буде. І так же само для того, щоб була жертва, навіть якщо там буде писати ціна, ви купуєте хліб і несете на панахидний стіл. Все, це вже є жертва, бо це від вас.
Найміть парастас, найміть панахиду за померлих, і тоді душа успокоїться. А потім, коли вмрете, першим ділом, що ви згадаєте, згадайте, що отець Василь вам розказував, коли ви були живі. Що треба думати за померлих. Бо всі, хто живий, думає за померлих, вмрете, і за вас, відповідно, вже буде кому заступитися. Або тих, яких ви вимолили прощення, будуть на небі за вас просити, або ті, які на землі бачили, як ви поступаєте, будуть вас згадувати. Молитва за Україну і молимося за померлих потім. І так само нагадую, що хто із ви ждали тут на сорокусти, і середа, п'ятниця служиться. Служба на 9 годину. Приходимо хоч раз за піст, як ви дали вже на сорокусти, ви маєте хоч один раз бути на самій молитві. Принести так само на панахидний стіл продукти якісь там, хліб має бути, вино, все, що ви там хочете принести, воно має бути. Не то, що я так дуже хочу, щоб ви мені щось принесли. Ні, я вас учу, щоб ви мали участь у жертві. І інших так учіть. Ви маєте то зробити від себе. А що принести? Що хочете? Принесіть. Що там, за кого молилися, що любив. Я вже розказував, що мені принесли були раз картошку фрі, пожарену до церкви. Тато так любив, каже, я мусила принести. Ну, клади, я кажу, добре. Нічого, потім розігріли, та й було файно. Але приносили все, що хочеш. Були такі випадки, принесли дзигари мені на парастас, розумієш? Я кажу, ну то все трохи не трохи недобре. Вона каже, ну то він курив, то любив курити. Я кажу, а пив трохи, пив. Я кажу, треба було ще горілку принести. Я принесла, але поклала під світ, би не видко було. І реально принесли, так. Ну, що ти зробиш? Людина собі принесла, то й принесла. Так що, ну, я, наприклад, от коли за бабку заказую парастас, я люблю накупити дуже багато таких маленьких цукерків, таких дешевих, та? Вона то страшно любила. Такі, знаєте, ці, такі як дюшес, щось таке, о, рачки якісь там, ще там щось. Оці, і такі ці, як арахіс в цукрі, знаєте, такі, ну, такі морські камушки, чи такі були, морські камінці такі, от, такі прості. І я як постійно купляю, так тішуся, що бабці то передам, так тішуся. І тому так само і вас того вчу.
Ви можете бути або тими, які закладете традицію і збільшите, або тих, на ким ця традиція закінчиться. Я би дуже не хотів, щоб на вашій родині, іменно на вас закінчилася традиція поминання померлих. І не забувайте, що у своїх всіх парастасних поминниках є хтось з вас із знайомих, колегів, друзів, просто земляк військовий, який загинув. Напишіть там. Мій земляк Петро, воїн, був тут був зі мною, я йому допомагав, там різні там речі і так далі. Загинув Петро. Він тепер в мене в родинному поминнику. В родинному поминнику, як Юра, Юстас, хто його пам'ятає з наших, Іванка знає його, Світланка знає. Ну, це він став як наша родина. І за інших, Олексія Сідова. Я до нього ходжу частіше у Олексія на могилі, як у свого тата. Чому? Бо тому що він похований на Краснопіллі і на Краснопільському кладовищі. А ми як приїдемо нараз на похорон, трохи скорше, маємо час. Та я все біжу, там купимо якусь квітку, там дівчата продають при в'їзді. І йдемо на могилу до Олексія. А там хлопців, там їх там ціла купа. Але я вам це підказую, щоб ви собі знали, що військового, якогось, кого ви знаєте, з ким ви знайомі, він загинув, записати собі в свій родинний поминник і тут теж. І згадувати постійно наших хлопців при кожній нагоді. Так само в середу, п'ятницю, хресна дорога, 19 година. Постарайтеся духовно збагатитися. Наша церква має велику привілегію, бо ви маєте мене в Ютубі, це дуже добре. Але для парафіян наших цих, які приходять до церкви, я хочу вас видіти ще тут, у церкві. Не лише в коментарях, а тут і в церкві, щоб ви були. Так. Служба Божа на тижні не правиться тільки це, бо тут ж літургічні дні. Правиться в середу, п'ятницю літургія прежде освячених дарів, щоб пристати до причастя. В суботу заупокійна жертва приноситься за всіх тих, що ми молимося в часі посту. Недільна служба, служба Божа Василя Великого. Тому вона така велика, тому вона інакше співається, тому вона має дуже довгі молитви. Але це і молитва в часі посту. Іменно така літургія служиться. Літургія святого Василія Великого служиться 10 раз, 10 раз в році.
10 разів. Решту служба Івана Золотоустого.